І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на обзорі моя нова монетка. А якщо точніше, то срібна монета України номіналом 5 гривень 2012 року. Цю монетку мені подарували на день народження. А якщо конкретніше, то моя сестра, тому велике їй дякую. В комплекті йде сама монета, ось такий от, така коробочка, і тут іде сертифікат. Давайте я вам відкрию і можете побачити, почитати, що тут написано. Тобто тут написано, от тут можете почитати, для чого вона присвячена. Можете поставити на паузу. Також тут пише, що за сертифікат. Ось, і що тут вообще інформація, коротше. Ось так. А то також саме тут цікаве те, що тут пише номер моєї монети. У мене тут 8802. Як на мене, номер саме звичайний, думаю, ціну додає. Якщо було там 1111, то вже реально могло б набагато дорожче коштувати. Так, ось так виглядає монета. І ось так з другої сторони. Ось так. Купляв я, звісно, не в банку, тому що вже скільки років пройшло, вже майже 12 років пройшло з моменту її карбування. А купляв вже з рук другого колекціонера. Так, давайте перейдемо к інформації. Матеріал срібло 925 проби, вага 16,94 грамів, діаметр 33 мм та товщина 2,3 мм. А також, як ви можете побачити на цій монеті, ось тут от на дракону, у нього око з такого полу, якщо не помиляюсь, полудрагоцінного камня, цирконія, і він важить 1,5 грама. Ось так ось. Тираж такої монетки 20 тисяч штук, і всі вони відчеканені в виді пруф. А ціна такої монетки приблизно від 3 тисяч до 5 тисяч. Це дивлячись, в якому стані ваша монетка. Тобто, у мене вона вже з сертифікатом, з оригінальною коробкою. Тобто її можна продати за всі 5 тисяч. Але якщо у вас просто сама монетка, то, ну, 2-3 тисячі можуть віддати. Якось так ось. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.